Сьогодні у нас, дорогі глядачі, дійсно цікавий контент, адже ми порівняємо два актуальних та популярних флагмани. Це iPhone сімнадцять Pro і Google Pixel десять Pro ікс ел. Смартфони обидва вийшли в дві тисячі двадцять п'ятому році, користуються попитом, кожен з них має свої плюси, мінуси. Знаю, що багато людей вагаються, який смартфон із них обрати, і порівнюю для себе також iOS та Android. Сьогодні ми все в деталях це обговоримо, протестуємо камери, екрани, поговоримо про автономність, про продуктивність, ну і в цілому я розповім своє враження. iPhone сімнадцять Pro я користуюся як основним смартфоном, а Google Pixel десять Pro ікс ел я тестую як додатковий смартфон. Я вже робив відео по цих телефонах окремо, а сьогодні ми отак їх порівняємо лоб в лоб, так скажемо. Тому додивляйтеся це відео до кінця, вам точно буде цікаво. Ну а мені буде цікаво також почути вашу думку в коментарях, який смартфон, на вашу думку, кращий, який має свої плюси та мінуси. От розпишіть, будь ласка, про це, цікаво дійсно буде почитати. Давайте почнемо з ціни. Значить, ціна на дані смартфони, вона відрізняється. iPhone дорожче. Але це, знову ж таки, на момент виходу, то він реально там по цінах дуже високо на ринку є в порівнянні з Pixel. Якщо говорити на момент зараз запису відео, тринадцяте в нас жовтня, то iPhone коштує шістдесят три тисячі гривень за версію на двісті п'ятдесят шість гігабайт з фізичною сім. Якщо брати версію е сім, вона там буде на пару тисяч дешевше, тобто десь шістдесят дві тисячі гривень. Якщо говорити про Pixel, то він коштує п'ятдесят чотири тисячі гривень, це версія е сім на двісті п'ятдесят шість гігабайт. І різниця, якщо е сім порівнювати, то в них виходить, е, сім тисяч гривень, майже двісті доларів. Pixel доступніший і тут ціна, звичайно, привабливіша. Давайте тепер поговоримо про дизайн. Дизайн взагалі це особиста така річ індивідуальна, смаки у кожного різні, але все ж таки свою думку я вам розкажу. Давайте почнемо з айфону. Є мені те, що подобається в айфоні, є, що не подобається, і те стосується і пікселя. Якщо говорити про модуль камери, новий модуль камери, який збільшили, мені особисто він подобається. І колір айфону саме в сільвері мені, до речі, теж подобається найбільше. Помаранчевий або синій я би не радив брати з точки зору практичності і візуалу, тому що все ж таки виглядають вони дешевше. Сільвер виглядає дорожче. Якщо говорити по дизайну, знову ж таки вертаємося до виконання, мені подобається скруглення задньої частини, мені подобається от як оформлений модуль камер, як взагалі виглядають самі камери, плюс, знову ж таки, лідар і спалах. Подобається. Оця вставка мені подобається не зовсім. В плані практичності тут забивається з часом бруд. І навіть покористувавшись смартфоном два тижні, я це помічаю. Якщо з чохлом, то питання закривається. Без чохла, я в більшості випадків ношу без чохла, тут буде набиватись бруд. В плані естетики смартфон виглядає як Pro, але не так преміально, як той же самий Pixel. Тому е, ззаду спірне рішення. Спереду мені iPhone однозначно подобається більше, тому що смартфон має тонкіші рамки навколо екрану. Це привабливо, це класно і мені подобається дуже динамічний острівець. Мені подобається острівець більше, чим просто камера в екрані. Ну, це особиста моя думка. Тепер ми переходимо до пікселя.
По пікселю. Мені подобається задня кришка, у мене наклеєна плівка, так він матовий. Сліди на ньому, до речі, не сильно лишаються, як і на айфоні, у них скло приблизно тої самої якості. Хоча там Apple сказали, що нове скло там мега круте до подряпин, там вже тестували, ну, наче краще, чим було. Як у Pixel, не скажу, не знаю, ще не дивився ці тести, але в цілому задня кришка мені подобається, як виглядає, тобто тут повністю вона суцільна і просто модуль камер. А от модуль камер мені тут не подобається. Якщо, наприклад, в Pixel дев'ять Pro він виглядав ще більш гарніше, тому він менший, тут він став більший, більш такий громоздкий, виступає, і мені це не так подобається, як у попереднього Pixel. І, в принципі, як такових мінусів більше тут немає з задньої частини. Якщо говорити про рамку, так, вона виглядає преміальніше, сама камера теж така блискуча, виглядає він дорожче, багатше, є таке, так? Але мінус рамки зразу в тому, що рамка має відбитки пальців, збирає на собі, плюс подряпини будуть сильніше видні. Якщо говорити про рамки, про рамки, то вони тут більш товстіші. От, наприклад, для порівняння вам покажу два смартфони, це наглядно видно. Для когось може бути плюсом те, що тут камера, знову ж таки, немає динамічного острівця, і вона займає менше місця в екрані, це однозначно плюс, вона більш так лаконічно виглядає, і дизайн, скажімо так, для когось може бути більш мінімалістичний. Тому, якщо говорити про дизайн, ну це така спірна річ, Pixel більш преміальніший, iPhone більш професійніший. Якщо говорити по матеріалам виконання і по якості, значить у iPhone в нас алюміній. Він дуже приємний в руці, він реально класно лежить за рахунок оцих скруглень. Він е, такий, ну знаєте, прям елегантно в руці лежить. Оці всі, ну от як воно все підігнано, ці грані, литий кусок оцього алюмінія, це дійсно, ну, круто, монолітність конструкції відчувається. Скло теж якісне, мені подобається, як воно відчувається в руці. Модуль не заважає пальцю, коли ви тримаєте. Якщо говорити, ну, взагалі про збірку, просто на висоті. От реально, без ніяких питань немає. Якщо говорити про камеру, то в айфонах, там, в Samsung, в Pixel, у всіх е, камера може трошки торохтіти. В айфоні вона торохтить мінімально. У Pixel, от, ви можете почути, так? І на айфоні. Тут практично не чути, а тут вона тарабанить так нормально. Е, тому до айфону я плюсую, що по збірці, от по оптимізації, по камері, ну, тут цікавіше, так? Якщо говорити, наприклад, про кнопки, в нас тут кнопка включення, тут кнопка камери, я нею, до речі, користуюся, мені ця кнопка подобається, це для мене особисто зручно, тому що я знімаю на iPhone і дуже багато знімаю. Кнопка у нас тут включення, виходить, з одної сторони і качельки гучності на іншій стороні, плюс кнопка Action Button. Якщо говорити про Pixel, мені по кнопках тут незручно, тому що в більшості смартфонах кнопка у нас блокування-розблокування знизу, тут у нас качельки знаходяться. Тут незвично. Якщо ви користуєтесь двома смартфонами, наприклад, і iPhone, і Pixel, ви постійно будете плутати ці кнопки.
Натискаються кнопки на пікселі тугіше, і в айфоні вони більш м'якші і тихіші. Для мене особисто це також в пікселі мінус. Якщо говоримо про матеріали пікселя, значить він виконаний з скла і з, получається, в нас рамка металева, стальна. Її плюс, знову ж таки, те, що преміальність дизайну, але мінус в тому, що відбитки пальців і плюс, знову ж таки, подряпини. Конструкція сама, ну, така теж міцна, цілісна і, в принципі, питань немає, окрім того, що торохтить модуль камери всередині. Тому по якості матеріалам, ну, що сталь, що алюміній, якість хороша. У сталі є один плюс, вона міцніша. Є мінус в тому, що вона тяжкіша. Якщо говорити про алюміній, у нього плюс в тому, що він краще відводить тепло, дійсно, цей iPhone не гріється, я про це розказував. Він, знову ж таки, не збирає подряпини, не буде дряпатись, не буде видно, і слідів відбитків пальців тут не видно. Це плюс. Але якщо без чохла він впаде, алюміній м'який, він гнеться, смартфон буде вже такий не дуже доброму вигляді. Якщо говорити про сталь, то вона міцніша, він впаде, там подряпається, і типу рамці нічого не буде. Але є ймовірність, що може тріснути екран. А алюміній навпаки, якщо він зігнеться, може не тріснути екран. Розблокування смартфонів. У iPhone сімнадцять Pro в нас встановлені Face ай ді, у Pixel встановлений сканер відбитків пальців під екраном. Якщо говорити про сканер на Pixel, він реально дуже класний. Мені подобається, як він працює, спрацьовує шустро, немає якихось там схибних натискань, якщо ви натиснули, типу не спрацювало, завжди все вчасно, дуже круто. Реально дуже класний сканер. Але Face ай ді особисто для мене зручніше, тому що, ну от реально, я звик дуже до Face ай ді, це реально дуже крута річ і в темряві, і взагалі, де б ви не були зі смартфоном, дуже швидко, класно, не треба лишній раз мацати екран, просто натиснув кнопку, розблокували. Це зручно. І до того ж, мені острівець, як сказав, подобається, він функціональний, це треба користувати, щоб зрозуміти, що він собою являє, і потестувати Face ай ді. Знаю, що багато хто покористувались Face ай ді в айфоні і перед тим користувалися сканерами, теж віддають перевагу Face ай ді. Ну, взагалі це все індивідуально, але все ж таки тут перевага Face ай ді, тут перевага, що є, знову ж таки, сканер відбитків пальців. Якщо говорити про екрани, ми не будемо говорити про діагональ Pixel десять Pro ікс ел, те, що вона більша. В цілому діагональ екранів у них однакова, шість і три дюйми, якщо говорити про прошку. І по яскравості, і по роздільній здатності, і по плавності, по герцовці все однаково. Що яскравість пікова, що яскравість звичайна у обох смартфонів приблизно на тому самому рівні. У Pixel, до речі, трошки роздільна здатність більша і щільність пікселя краща. Тому картинка трошки відчувається більш такою, знаєте, чіткішою. Але це не говорить про те, що iPhone не вистачає чіткості. Теж дуже класна матриця. Якщо говорити про матрицю iPhone, мені, наприклад, вона особисто подобається більше тим, що ну, от, калібрується кожна матриця по-різному, і калібровка на iPhone мені подобається більше. Якось на очі приємніше, якось воно, ну, мені більш лежить до цієї матриці.
На очі як сприймається. Якщо говорити про шим, то в айфоні шим е, мінімальний в порівнянні з тим самим Pixel десять Pro ікс ел. Про це багато хто говорить, я незалежний від шиму, але iPhone все ж таки перевага. Якщо для вас це важливо, запам'ятайте це, iPhone має мінімальний шим. У Samsung навіть він більший. Якщо говорити про рамки, це теж візуально впливає на саме бачення, як ви дивитесь в екран. Кути огляду хороші, ну, в принципі, ніяких моментів немає. Якщо говорити про матрицю в Google Pixel, вона теж класна, але в неї там певні свої відтінки, її можна налаштувати, але вона трошки по-інакшому сприймається. Якщо говорити, наприклад, про всі параметри, про які ми поговорили, то він нічим не уступає айфону, навіть роздільна здатність в нього вища. Тому, якщо ви там прям максималіст такий, женете за роздільною здатністю, щільністю пікселі, то тут картинка все-таки буде чіткіша і по значках, і по шрифтах, ну, тому отак от. На айфоні встановлена iOS двадцять шість з дизайном Liquid Glass, а на Pixel встановлений Android шістнадцять. Це вічний спор, вічні, знаєте, так скажемо, битви проводяться, які з них краще смартфон, точніше, яка система краща. Насправді це все індивідуально. Але є те, що мені подобається в айфоні, є те, що подобається в Pixel. Якщо говорити про візуальну складову, то мені подобається однозначно більше iOS. Вона реально дуже гарно виглядає, з новим дизайном, значки, от оформлення, віджити, прозорість, ну це реально дуже круто. Ефекти, анімації. По кастомізації, по візуальному оформленню iPhone, на мою думку, він реально краще. Якщо говорити про Pixel, його перевага системи в простоті саме, тому що тут нічого такого зайвого немає, немає якихось таких прям крутих ефектів, простіші анімації, простіший вигляд, класика, більш воно таке однотонне.
Ну, а Ну а це тест Ширіку.
Значки, типу, знаєте, мені нагадують, як Windows десять старіша, ну, такі прям, ну, незмінні, скажімо, незмінна класика.
Ось так виглядає зображення, записане на нуль п'ять ікс. І від Ширіка я теж дуже сильно балдію. Він записує реально дуже класно.
Комусь це подобається, комусь подобається iOS.
Якість мені теж його подобається, стабілізація, плавність, картинка теж дуже чудова.
Якщо говоримо про можливості, так, Android відкрита система, більше можна чого робити. Але насправді багато хто не користувалися iOS сучасними, знову ж таки, там двадцять шостою, вісімнадцятою попередньою, то м- вона має багато налаштувань. Тут можна кастомні віджити ставити, тут можна багато реально чого кастомізувати. Про це окремо я відео записував, про iOS, про Android. Насправді дві системи мають місце бути на ринку і кожна має свої плюси. Але я все ж таки схиляюся більше до iOS. Я розумію, що багато фішок в iOS завезли тільки от зараз, поступово давали, коли в Android було це багато. Але це вже така заїджена тема. Ми порівнюємо зараз дві системи, і знову ж таки кожна по них, ну, класно. Наприклад, мені не подобається, що в Pixel не можна забрати цей пошук Google знизу. Досі не розумію, як його прибрати. Сторонній лаунчер можна, звичайно, встановити, але в стандартних налаштуваннях це зробити неможливо. І певні такі обмеження є тут. Є обмеження певні в айфоні, звичайно, там в плані шрифтів, в плані тем і так далі, що немає в Android. Тому дві системи гідні, але мені більше подобається iOS. Давайте тепер трохи поговоримо про залізо. Обидва смартфони дуже шустрі, в системі працює плавно, мега круто.
І заліза обом смартфонам вистачає, в принципі, для любих задач. Якщо ми говоримо про ігри, про якісь серйозні там програми, вже багато є тестів, AnTuTu, Geekbench, в іграх протестували, iPhone все-таки по залізу буде краще. У нього є більша потужність, більший запас, і тензори, знаю, що багатьом кому не подобається. І вони нагріваються доволі сильно, самі смартфони, тротлять, коли сильно навантажені. Ну, є такий момент. Але для звичайного користувача в системі обидва смартфони працюють швидко, вони просто літають. Якщо говорити про ті самі процесори, то у нас Google Tensor джі п'ять встановлений, частота його три тисячі сімсот вісімдесят мегагерц, і він має вісім ядер. У Apple стоїть ей дев'ятнадцять Pro з частотою на чотири тисячі двісті шістдесят мегагерц і шість ядер, але продуктивність він видає краще. У обох техпроцес три нанометра, і якщо ми говоримо про джі пі ю, то по сімсот шістдесят вісім ядер, а частота у Pixel тисяча сто мегагерц, а у iPhone тисяча шістсот двадцять мегагерц. Тобто по джі пі ю iPhone буде краще. І відповідно і в іграх, і в монтажі відео він буде показувати продуктивність ліпшу. Оперативної пам'яті у Pixel шістнадцять гігабайт, у iPhone дванадцять гігабайт. І якщо по типу пам'яті, то в Pixel вона йде ел пі ді ді ар п'ять, а у iPhone з приставкою X. База по пам'яті у Pixel де сто двадцять вісім, у iPhone двісті п'ятдесят шість. І по швидкості накопичувач у iPhone буде крутіший. Ну і знову ж таки двісті п'ятдесят шість у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому роках, я розумію, що ну, це вже база, тому сто двадцять вісім для Pixel маловато. Якщо говорити про акумулятор, то обидва смартфони показують класні параметри. Значить, акумулятор у Pixel чотири тисячі вісімсот сімдесят міліампер, а у iPhone чотири тисячі двісті п'ятдесят. Максимальна потужність заряджання у Pixel тридцять ват, що я був дуже здивований, а у iPhone сорок ват. Плюс iPhone підтримує MagSafe, бездротову зарядку, яка дуже крута і реально це для мене дуже зручна фіча. Якщо ми говоримо про заряджання по бездроту, Pixel, звичайно, також заряджається, і він теж повільніший – дванадцять ват, а iPhone двадцять п'ять ват. І це дійсно дуже круто. Не дивлячись на те, що у Pixel більший об'єм акумулятору, то він тримає заряд менше. Там робили порівняння по відтворенню відео в цілому і показники у Pixel на три-чотири години менше. У кожного там по-різному, залежно від версії Android, але все ж таки ця різниця доволі велика. У обох смартфонів встановлені камери по п'ятдесят мегапікселів. Роздільна здатність фото у них вісім кей. Якщо ми говоримо про оптичний зум, то в Pixel він п'ять ікс, у iPhone чотири ікс, але знову ж таки з новою фішкою цією кропом до вісім ікс. Якщо говорити про запис відео вісім кей, то Pixel пише вісім кей, тридцять кадрів, а iPhone ні. Але iPhone записує чотири кей сто двадцять кадрів в порівнянні з Pixel чотири ка шістдесят кадрів. І це однозначно плюс в сторону iPhone. Особисто мені камера iPhone подобається більше, вона більш деталізована, картинка плавніше. В плані запису відео однозначно плюс до iPhone.
Якщо говорити про фотографії, то в кожного смартфону фотки получаються класні. Моментами в Pixel круті фотографії, більш круті получаються, моментами в айфоні. Тому по фото це два крутих апарати, а от по відео однозначно в сторону iPhone. До того ж, iPhone також круто записує звук і мікрофони в нього якісніші. Я не скажу, що у Pixel мікрофони погані, але все ж таки різниця відчутна. Якщо говорити про динаміки, то динаміки в обох смартфонах голосні, але у iPhone все ж таки звук буде більш таки приємний, якісніший і басистіший. Фронтальні камери в смартфонах також порадували. У iPhone встановлена камера на вісімнадцять мегапікселів, у Google сорок два. Але роздільна здатність у iPhone буде вища. Там майже п'ять тисяч, а у Google три з половиною тисячі. Якщо ми говоримо про якість камери, то мені все ж таки картинка подобається більше на iPhone. І в нього також краща стабілізація. В цілому, якщо підвести підсумки, то обидва смартфони дуже класні. Кожен має свої плюси, кожен має свої мінуси, але особисто мені більше подобається iPhone сімнадцять Pro. Давайте почнемо тест запису відео, і це iPhone сімнадцять Pro чотири кей шістдесят кадрів. Чому шістдесят кадрів? Тому що Pixel пише теж максимально шістдесят кадрів, щоб було справедливо чесно. Отже, оцінюємо картинку саму по чіткості, по деталізації. От, наприклад, клавіатуру вам покажу, MacBook, ось поролончики, от як воно фіксує, так, коврик. Ну, деталізація iPhone мені дуже подобається. Роздільна здатність класна, от картинка дійсно дуже чудова. Плавність, от вводжу вам максимально так потрясу смартфоном. Ви це все подивитесь також на пікселі і будете розуміти, про що я кажу. iPhone дуже плавний. От проводки, наприклад, я роблю смартфоном, записую багато відео. До речі, всі відео записані на каналі з двадцять шостого вересня, записані на iPhone сімнадцять Pro. От, тому можете в повній мірі оцінити картинку. Ну, дуже гарно. Фокусуйся на об'єктах дуже гарно. Близько ось навести клавіатуру. По зйомці iPhone, як на мене, дуже крутий. І краще, ніж Pixel. два ікс переключаємося. Бачите, зразу плавність переключення теж оцінюємо. Ну і чіткість ми зараз теж поговоримо. Ось так воно переключається. І вертаємось назад на один ікс. Давайте, наприклад, сфокусуємось на клавіатурі. Фокусується iPhone теж мені подобається більше, тому що швидше фокусується. У Pixel буває розфокус. У iPhone теж він може бути, звичайно, але він більш чіткіше спрацьовує, і мені це подобається. Для мене це більш важливо, тому що багато в кадрі об'єктів міняється, і, відповідно, це дійсно важливо. От клавіатура один ікс. Переключаємося на два ікс. Ось так. В тому самому положенні. чотири ікс. Переключення між модулями дуже круте. І вісім ікс. вісім ікс, звичайно, не така чіткість, але все ж таки бачимо, що картинка ну, дуже близько і дуже так доволі чітко показується. чотири ікс мені найбільше подобається, якщо ми говоримо про зближення. Ну і, звичайно, два ікс. У два ікс, до речі, класно записувати, об'єкти виглядають дуже гарно. Переключаємося знову на один ікс.
Можливість переключитись на нуль п'ять ікс тут немає. Треба відео виключити, а потім включити нуль п'ять ікс. Ну і, звичайно, також оцінюємо якість запису звуку. Мікрофони у айфона класні, записує звук він шикарно. І це без обробки, без студійних мікрофонів та функція, яка є в айфоні. Ну а це тест ширіку. Ось так виглядає зображення, записане на нуль п'ять ікс. І від ширіка я теж дуже сильно балдію. Він записує реально дуже класно. Якість мені теж його подобається, стабілізація, плавність, картинка теж дуже чудова. Ну а це тест запису відео чотири кей шістдесят кадрів на Pixel десять Pro ікс ел. Ось, оцінюємо якість картинки, чіткість, деталізацію, стабілізацію. І давайте почнемо ось з того, що казав, по чіткості. Ну, картинка якось мені не така чітка, як в айфоні. От подивитись навіть на клавіатуру, от отак, наприклад, на неї сфокусуватися, от наче трошки чіткіше стало. Перед тим я не фокусувався, він сам фокусувався. Але все ж таки деталізації, чіткості не вистачає, от мені особисто. Якщо говорити про кольори, от воно якось затемняє ноутбук, от, динамік колонки, чорний такий прям сильно зачорнений такий. Білий він такий якийсь сіро-білий. Я розумію, що з камерою побавитись можна, трошки налаштувати, але все ж таки сприйняття кольорів камерою у нього інакше. І мені на айфоні картинка більш така приємніша, більш натуральніша. Тут якось вона ще контрастності додає такої більшої. От коврик як виглядає. Може, в якихось сценаріях це буде, звичайно, комусь краще, десь там природа на вулиці подобається, але мені особисто не дуже подобається. Але все ж таки побавитись з налаштуваннями потрібно. Але це стандарт, як і на айфоні. Якщо говорити про стабілізацію, ось так я смартфоном інтенсивно, скажімо так, воджу. Я вже бачу на самій картинці по відео, що ну, плавність не така. І от, наприклад, проводки якісь, якщо робити, ну воно типу плавно, але на айфоні все одно плавніше. Тут воно якось моментами дьоргається. От я теж про відео окремо в Pixel розказував. Є така дьоргана картинка, особливо якщо з рук записувати, ви йдете, ну воно таке є. От, тому однозначно плюс до айфону. В плані в цілому картинка доволі непогана. Реально доволі непогано і виглядає гарно. Якщо говорити про звук, то теж зараз пишуться на вбудовані мікрофони Pixel. Ну, заодно теж оцінюйте і якість записування звуку. Значить, це у нас один ікс. От так давайте, наприклад, теж на клавіатурі сфокусуємося. Включаємо два ікс, ось таким чином. Ну, не чітка в два ікс клавіатура. Якщо натиснути, сфокусуватись, ну, типу, трошки чіткіше стало, але в цілому так само. п'ять ікс. І мені ікси в айфоні там чотири ікс ті самі подобаються більше, ніж п'ять ікс в пікселі. Переключаємося на два ікс, на один ікс. По плавності, наче плавно, але от один ікс на два ікс плавно, на п'ять ікс трошки дьоргано, назад вертаємо плавніше, от тут трошки дьорнулось. На нуль п'ять ікс можливість є переключитись, і це плюс піксель, якщо для вас важливо. До речі, також можете зараз оцінити якість от, ширіка нуль п'ять ікс, як Картинка, плавність теж доволі непогана, але айфону, як на мене, теж цікавіший результат. От. І назад на один ікс можемо теж переключитись. два ікс, п'ять ікс і назад. Ми трошки помучаємо модулі. В айфоні переключення більш плавніше і гарніше.